Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава світовому лідеру, президенту України Володимиру Зеленському! Друже, завтра у неділю 15:00 на YouTube-каналі, а також на Facebook зможеш дивитися пряму трансляцію із політологом паном Миколою Обідняком. Завтра тема буде нашої передачі Саки. Повністю буде зроблений аналіз успішної операції, яку виконали Збройні Сили України. Про аеропорт, який ворог охороняв п'ять рядів, і був великий секрет допуску. Але все це буде розглянуто в деталях завтра на нашому каналі і на Facebook. Так що запрошуємо вас на перегляд. І не забувайте, шановне панство, війна триває. І ми маємо великий уклін перед нашими воїнами, нашими визволителями, які з кожним днем ідуть до перемоги. Слава Україні! Слава воїнам і захисникам Збройних сил України! Перемога за нами!